Діставай автомат, живи, бо війна почалась.
В тех местах, которые оккупированы, переживают очень много всякой боли.
Я, звісно, хотіла незабутній рік, але не такий, який би згадувала з жахом.
От як нібито, да, не впізнаю власну дитину. От до і після, да, це ми завжди говоримо про травматичну подію.
А я просто хотіла бути щасливою.
Чи емоційна я людина? Так, звісно. Від деяких новин і історій, які я бачила і чула після двадцять четвертого лютого, мене буквально накривало. Особливо шкода було молоде покоління, підлітків, дітей, адже війна, без сумніву, вплинула як на їхні долі, так і на психічне здоров'я. Давайте побалакаємо про це.
Мы сидим где-то под землей, папа на улице стоит, э, он э, всегда у нас следитель такой. И мы слышим, как, ну, как э, где-то взрываются снаряды, и папы нет, и это у нас начинается паника. Люди на улицах мои, люди родные, не родные, но они на улице, и может в кого-то попасть, и это уже минус человек на земле. И это очень страшно. Дети переживают, э, тем более в Харькове, там, в тех местах, которые оккупированы, переживают очень много всякой боли, всякой такой. И их ведут к психологу, чтобы психолог с ним поразговаривал и назначил что-то делать.
Безумовно, ситуація в країні наразі впливає і на дітей, і на підлітків, і на дорослих. В тій чи іншій мірі з наслідками ситуації зіштовхнулась кожна родина в Україні.
Є певна статистика.
Ну, в цілому, ми не можемо говорити зараз про статистику через те, що ми досі проживаємо в країні, де йде війна, і травматизація продовжується постійно. І люди стикаються з новими викликами, і діти в тому числі. Тобто, якщо говорити про початок війни і зараз, це дві вже різні історії, і вплив вже різний.
Поліна, вітаю.
Вітай.
Рада, що ти знайшла можливість прийти поспілкуватися. Я так розумію, ти не з Полтави.
Так, не з Полтави.
А звідки?
Я з Сєвєродонецька, це Луганщина.
Ага. І що сталося? Як так сталося, що ти опинилася у Полтаві?
Ну, в Полтаві я опинилась не з самого початку. У мене був довгий шлях. Спочатку Західна Україна, потім Центральна. І коли захотіли бути ближче додому, у випадку того, що місто звільнять, ми приїхали саме в Полтаву.
А, в Сєвєродонецьку події такі драматичні почалися не з двадцять четвертого лютого минулого року.
Ну, взагалі так, воно все почалось з чотирнадцятого року, звісно. Місто звільняли, але на вісім років все стихло. Тобто майже нічого і не було.
І ось двадцять четвертого знову почалося.
А що саме? Що стало відбуватися в цей день?
Загалом я прокинулася з думкою, що піду в школу, але, як завжди, взяла телефон, дивлюсь месенджер, а друг каже: прокидайся, діставай автомат, живи, бо війна почалась. І тоді дев'ята година, почались дуже сильні вибухи по старому аеропорту, який в майбутньому нарікли натовською базою. І дім дуже сильно трясся, я не знала, що таке взагалі можливо, але це був лише початок.
Далі було ще страшніше.
Ще страшніше, кожен день не було спокою. Ми декілька разів бігали в підвали, ми там залишалися на ніч дуже часто, майже кожного дня. Ми не знали, що нам робити, але просто бігали, думали, там безпечно. Я не усвідомлюю, що відбувається. Емоції спускають гачок, і я ридаю через заздрість тим, хто продовжує жити без турбот, сміятися і спати в ліжку. Роздратована від порад, як жити. Не хочу контактів з людьми. Я хочу згадати радість.
Я знаю, що ти пишеш оповідання, я читала одне з них. Ти там дуже яскраво описуєш те, що ти переживала, коли тобі приходилось отак от несподівано, раптово спускатися у підвал. Ти описуєш, що навіть не могла вдягнути куртку, да? Руки не потрапляли в рукава. От як би ти описала свій психологічний стан в той момент, що ти відчувала?
Я просто не усвідомлювала, що відбувається. Воно скоріш було десь на задньому фоні. Я просто була глядачем цього і лякалась лише в моменти вибухів, а інші я просто дивилася.
По суті, ти відключила емоції, да? Верніше, твій організм відключив, просто свідомість була настільки жахливою, мабуть, да, що це було як захист. А ви певний час знаходилися в Сєвєродонецьку, потім було прийнято рішення виїжджати. Як це сталося?
Угу, так. А, взагалі, з самого початку ми не думали, що прийдеться виїжджати, бо як це покинути дім, та і не думали, що це буде довго, на пару тижнів максимум. А спочатку поїхали ми з мамою, бо батьки вже ну, боялися за мене. Моє майбутнє було важливіше за <laughs> нашу квартиру. Залишився тільки батько. Але коли почали вже окупація все ближче і ближче, він теж поїхав з бабусю ще в проміжок між цим відправили.
Я знаю, що ти не встигла геть нічого взяти зі свого дому. Чому так трапилось?
Тому що, як я вже казала, ми не думали, що це довго буде. Ми їхали буквально на два тижні, ми постійно говорили, ну, зараз ми поїдемо і повернемось. Тому навіть одяг ми брали тільки зимовий.
А, я що, якщо і вбрала, то я взяла тільки одну гральну карту, котру мені подарував друг. Там він просто написав, що це тобі. І, ну, це єдине, що я маю.
Скажи, а от ти описуєш, як ти сумуєш за речами, які ти там залишила. Це для тебе було важливо, тому що це було, була частиною твого життя. От чому ми так прив'язані, на твою думку, до речей?
Мені здається, що кожна навіть безглузда річ, вона є тобою. Вона якось показує твою особистість. У мене багато таких дрібних речей, на кшталт каміння з Карпат або там абсурдно, але зуби щуки. І воно завжди в мене було на поличках, бо я така людина, котра збирає все це і кладе, і завжди воно лежить на одному місці. І коли я цього лишилася, ну, це просто я лишилась себе, свого затишку, комфорту.
Поліна, що було от найскладніше для тебе протягом того часу, ну, до, до того моменту, як ти змогла виїхати в безпечне місце разом з мамою?
А найскладніше, я думаю, це саме усвідомлювати, що лише я одна страждаю, поки всі мої близькі друзі, вони продовжують, ну, не те, що радіти життю, але жити як раніше, ходити в гості, гуляти вулицею. А я лише бігла по підвалам, я не перевдягалась, я майже, ну, якщо я спала, то це просто автоматично було. Я не висипалась, я не милась, я не їла, і це просто виживання було.
Так, дійсно може бути це відчуття самотності. Воно, в принципі, перманентно може бути у підлітка в зв'язку з його нормальним розвитком, да, психологічним. Але зараз актуалізовано вже ну, не, не лише військовими подіями, а й ковідною, да, ситуацією, тому що дуже обмежене спілкування. Для них зараз основною категорією, да, їхні авторитети – це є ровесники. А обмежено дуже спілкування, на жаль. Втрату, втрачено багато дружніх зв'язків, да, треба встановити контакт з новими, а це може бути складно. Плюс додаткові якісь, да, ну, аспекти переїздів або якихось травм, вони заважають. Тобто діти замикаються, і тоді, коли вони мають максимально спілкуватись, у них цього немає. І якщо нема підтримки або реакції дорослого на це, да, що там якогось, ну, дзвіночка вони не почули, то дитина замкнеться і далі в дорослості їй буде важко знаходити, ну, друзів і там на роботу влаштуватися.
Я зла, що мене не розуміють ні на крихту. Я захлинаюсь в тихих риданнях в чужій однокімнатній квартирі. Хочу додому. Живу з думкою, що мого міста вже не існує. Плачу, бо хочу мати особистий, затишний простір.
Хтось зіштовхнувся з війною на початку, хтось всередині, хтось виїхав з деокупованих територій, і це додаткова травматизація. Тому для когось посттравматичний стресовий розлад може бути запущений будь-яким тригером, шумним звуком, і це буде новий запит на зараз для людини травмуючий. І для дітей, ну, це не виключення, вони також реагують. На початку ми говорили завжди фразу про те, що будь-яка реакція є нормальною. В плані того, що кожен із нас, і діти, і підлітки не виняток, вони справлялися так, як могли. Проявляти агресію, плакати, стрибати, сміятися, коли тривога, було нормальним. Я про це наголошувала навіть в бомбосховищі батькам, вже беручи на себе такий непрофесійний, але обов'язок. Тому тут будь-яка реакція нормальна. На що б звертала увагу, це те, чи змінилась дитина за цей період. От якби батьки оцінюють, да, яка вона була на початку, яка вона зараз. Якщо їх щось смущає в плані там поведінки чи емоцій, да, чи вона замкнулась, чи навпаки вона якось агресує і чогось потребує. І тим, якою вона була до війни. От як нібито, да, не впізнаю власну дитину. До і після, да, це ми завжди говоримо про травматичну подію. Життя розділилось на до і після. Це про те, що була травма.
Ти казала, що е, тобі ще було важко, бо ти не приймала рішення. А чи хотіла ти в такі моменти, ну, брати на себе відповідальність за якісь дії?
В жодному разі. Я би цього не змогла. Я тільки на батьків полагала. <laughs> Розраховувала, так.
Розраховувала на батьків, так, так.
Вони ж, вони ж батьки, я лише маленька дитина. Що я можу в цьому житті? Не обрати, куди їхати, не знайти чогось. Я просто такий хвостик.
Це скільки тобі років було на минулому році?
На той момент шістнадцять років.
шістнадцять років. От якби ми уявили, що ти ведеш щоденник і описуєш е, свої відчуття. Пішов, пішов, пішов дощ, таке враження, що погода якби відчуває, да, про те, що ми говоримо. А з яких би слів ти почала цей щоденник, якщо описувала цей період свого життя, і якими б словами ти його закінчувала?
А, думаю, я почала би з фрази «Я, звісно, хотіла незабутній рік, але не такий, який би згадувала з жахом». А закінчила би так, як і завжди все закінчую. А я просто хотіла бути щасливою.
Ну, після цього взагалі важко щось запитувати, але все ж таки я запитаю, як ти вважаєш, всі ці події драматичні, які ще продовжуються на сьогодні, як вони взагалі вплинуть на підлітків, на молодь українську?
Ну, загалом я вважаю, що тут є два варіанти саме особистості, які ми будемо мати в майбутньому. Або ті, котрі зубами будуть виривати свободу, справедливість, які будуть йти крізь перешкоди, сильні, рішучі, або ті, хто загубиться і буде постійно шукати рівновагу.
Постійно в страху втрати і невпевненості в собі і в житті.
Травма – це дуже індивідуальна річ, і для когось воно може пройти, в принципі, без наслідків, да, для когось може все ж таки. Ну, статистика говорить про те, що вісімдесят відсотків і дорослих, і дітей, вони, в принципі, справляться з наслідками, да, вони без посттравматичних стресових розладів, там, да, без якихось поведінкових порушень. Але, знову ж таки, дуже багато залежить від підтримки в процесі, в моменти, да, от саме хто був поруч, як реагували, потім як ставляться. І стан батьків – це перший маркер, який потрібно розуміти.
Поліна, ну ти все ж таки знайшла в собі сили жити далі. Ти можна сказати, що ти адаптувалася до того, що відбувається в твоєму житті?
Це довго зайняло в мене, <laughs> але я змогла адаптуватися.
Що тобі допомагало?
Насправді нічого. Буквально я просто шукала хоча б якусь дрібницю, яка мені допоможе відволіктись від життя. Але, ну, в принципі, окрім читання, я нічого не робила. І навіть це мене дратувало деяким часом.
Геть нічого не хотілося робити.
Нічого.
Нічого не доставляло радість, да? Як ти, то, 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 що ти описуєш.
Зовсім.
Сьогодні, сьогодні що ти відчуваєш? Ти змінила своє ставлення? Емоції знову тебе наповнюють?
Так, це трапилось взагалі дуже дивно. Одного дня, вісімнадцятого березня, я ж запам'ятала, раптово я відчула щастя. Ось не просто якусь секундну радість, а саме щастя. Я подумала над подарунком другові на майбутнє, і з того моменту просто сум весь зник. Я постійно радісна, я усміхаюся з дрібниць, я вголос сміюся. У мене стільки всього викликає бурхливі емоції, ніби я ніколи не переживала їх. І мені здається інколи, що це так дивно щось відчувати. І я дуже щаслива, що я їх згадала. До мене поступово повертається жага займатися чимось. Знаходжу сили на зустрічі з людьми. Вголос сміюся з дрібниць. Знову отримую насолоду від творчості.
Можна сказати, що те, що ти пережила, зробило тебе попри все сильнішою чи мудрішою?
Стовідсотково. Я була б такою маленькою дитиною, котра не готова до будь-яких складнощів в житті. А зараз я спокійно навіть йду на контакт з незнайомцями, бо я не відчуваю такого сильного дискомфорту або стресу. Я готова щось вирішувати самостійно, та й загалом я, здається, стала вище на рівень з мудрості і розуму.
Супер, я дуже за тебе рада. Насправді, от після твоєї розповіді, знаєш, що хочеться зробити? Обійняти тебе. Можна?
Звісно.
Дякую тобі. Дякую. Все, Поліна, ми це зробили. Навіть попри дощ.
О, природа заплакала.
Так, природа заплакала.